Українські народні думи. Кожний народ пишається своїм героїчним епосом. Греки – Іліадою та Одіссеєю Гомера, ісландці – сагами, французи – піснею про Роланда, а ми, українці, словом про похід Ігорів і народними думами. Українські народні думи з'явилися в XV столітті у час виникнення козацтва. Згадайте, що саме в цей період виникли й історичні пісні. Думи створювали здебільшого безпосередньо після важливих історичних подій. Їхня тематика широка. Вони з'явилися у зв'язку із жорстокими нападами турецько-татарських орд, названі кобзарями невільничими плачами. У них оспівано страждання полонених, їхні муки на каторгах. Саме тоді й виникли думи про боротьбу українців проти турецько-татарських загарбників і неволю. Козак Голота, Маруся Богуславка, Утеча трьох братів із города Азова, Самійло Кішка та інші. До нашого часу дійшло чимало дум про боротьбу українського народу проти польсько-шляхетського поневолення, Хмельницький і Барабаш, Корсунська перемога, у яких уславлено подвиги народних героїв, зокрема гетьмана Богдана Хмельницького. Також відомі соціально-побутові думи. У них оспівано родинні взаємини між батьками і дітьми, сестрами та братами, дума про сестру та брата, бідна мати і три сини та інші. Велику роль у становленні розвитку дум відіграли народні професійні співці, кобзарі, які виконували пісні й думи в супроводі кобзи, бандури чи ліри. Вони передавали наступним поколінням знання про минуле та світогляд предків у доступній формі, що легко запам'ятовується. Такі співці існували в усіх народів: у вікінгів Скандинавії – скальди, у стародавній Греції – поети кіфареди, у середньовічній Франції – трубадури. У ті часи народні співці виконували роль новинарів. Тоді ще не було газет, журналів і мережі інтернет. Постійно подорожуючи, кобзарі знали найсвіжіші новини. Вони ділилися ними, попереджали людей про небезпеку, можливий напад чужинців. Бувало й так, що влада намагалася обмежити їхній вплив або тримати під контролем інформацію на своїх територіях. З покоління в покоління кобзарі своєю творчістю виховували високу духовність, почуття національної гідності і патріотизм. Тарас Шевченко зростав на кобзарських піснях і думах. З поваги до народних співців він назвав збірку своїх творів «Кобзар», а в одній зі своїх повістей зауважив: коли б грецький сліпець Гомер воскрес і послухав хоча б одну думу у виконанні українського сліпого співця, то розбив би на тріски свій козуб, званий лірою, і пішов би міхоношою до найбіднішого нашого лірника. Тяжкі умови кобзарського життя змушували цих незрячих людей об'єднуватися в братства, у яких вони передавали свій досвід учням. Вони не були жебраками, а заробляли собі на життя професійною грою на бандурі та співом. Одні з них виконували думи так, як їх навчили, інші імпровізували, змінюючи твір. А були й такі, що самі створювали пісні й думи. До нас дійшли імена лише кількох авторів, а саме Михайла Кравченка, Петра Ткаченка, Євгена Мовчана, Павла Носача, Євгена Адамцевича. Неперевершеним бандуристом, якого високо цінувала Леся Українка, був Гнат Гончаренко. Поетеса залишила про нього спогад. Гончаренко грає ліпше, ніж співає. У музиці він віртуоз межи простими бандуристами. Улюблена бандура Гната Гончаренка нині зберігається в музеї Миколи Лисенка, місто Київ. Блискучим імпровізатором був Остап Вересай. Яскравою гранню індивідуальності цього співця було виконання гумористичних і сатиричних пісень. Неймовірного ефекту він досягав за допомогою грайливості мелодії, жвавості ритму, своєрідної міміки і пританцьовування в такт пісні. Він був ніби театром одного актора. Понад 70 років бандурист мандрував від села до села, і його ім'я стало легендою. Співом українського Гомера захоплювалися композитори Лисенко і Чайковський. Сенсацією стали виступи Вересая в 1875 році в Петербурзі перед ученими і діячами культури. Тоді в пресі писали, що сліпий 70-літній співець наділений величезним талантом. У його думах, як жива, стоїть Україна, сповнена спогадів про минуле. Професор Леже під впливом виконаних Вересаєм пісень почав активно пропагувати у Франції українську культуру, навіть читав курс української мови. У селі Сокирницях, що на Чернігівщині, створено музей-кімнату Остапа Вересая, а з 1988 року тут проводять фестиваль кобзарського мистецтва «Вересаєве свято». Нині кобзарські традиції продовжують різні творчі колективи. Основне завдання сучасних співців-бандуристів – популяризація словесно-музичної культури українців.
Один із найвідоміших професійних музичних колективів нашої країни – Національна заслужена академічна капела бандуристів України імені Майбороди, створена ще у 1918 році. У колективі працює понад 50 співаків-музикантів. Сучасні кобзарі Василь і Микола Литвини створили кобзарську школу в селі Стрітівці, що на Київщині. Тут учні навчаються мистецтва гри та співу. Одним із професійних кобзарів сучасності є Василь Нечепа. Нині він єдиний представник Чернігівської кобзарської школи. Вражає дивовижне виконання ним народних пісень і старовинний репертуар митця.